Вітаю, дорогі глядачі! Сонцесяйний Дональд Фредович нарешті почав відправляти літаки, які будуть всіх бомбіть. Бомбили в цей раз Іран, і вже в мем ходили, що too weak, too weak, тобто 2 тижні занадто слабкий, це гра слів в американському просторі. Але Фредович цього разу кинув 2 тижні, щоб всіх надурить. Він взяв приклад у Ізраїлю, всіх, ну і кого міг, спробував якби розвести, і все ж таки нарешті вдарив. Давайте поговоримо про те, як це відбулося, які наслідки буде мати. Одразу скажу, це скоріше за все тактично непроста одна штука, тому що це буде вплив на нафту. Зараз активно іранці думають, як Ормузьку протоку закрити, і ми робили відео, дивіться, це складні наслідки будуть для цін для нафти, але середньострокові, довгострокові речі все ж таки для нас кращі, ніж ні. Тож давайте розбиратися. Під час своєї передвиборчої гонки Трамп взагалі обіцяв виборцям, що за його президентства не буде жодної війни, але щось у лісі здохло, і Трамп зібрав рішучість в кулачок. Отже, чому Трамп нарешті наважився показати м'язи? У 30 кілометрів від міста Куми в Ірані знаходиться секретна іранська ядерна база Фордо. Вона була відкрита світові лише в кінці 2000-х, коли західні розвідки змогли зібрати достатньо інформації про цей об'єкт. І це не просто підземна база, а цілий підземний комплекс виробництва ядерної зброї. Іранці дуже добре подбали, аби їх найкращим захистом виявився ландшафт країни. База Фордо була однією з найбільш важливих ланок ядерної програми. За схожими зразками було побудовано бази в Ісфахані та Натанзі. Здавалося, що Іран захистився від знищення свого виробництва Ізраїлем. Справді, Ізраїль провів дуже серйозну та успішну бойову операцію. За останні дні Іран втратив можливості знищувати ізраїльські літаки. Авіація Ірану час від часу скорочується, а от вище командування призначається в доволі швидкому порядку, як і, звісно, військові цвинтарі Ірану. Але от з ядерними об'єктами в Ізраїлі виникли проблеми. Хоча Цахал має дуже широкий інструментарій для знищення ворожих засобів ураження, іранські ядерні об'єкти в цілому були поза зоною. І справді єдиним, хто міг знищити іранську ядерну програму військовим шляхом, це США. Точніше, давайте, друзі, скажемо так, що спроба, ми не знаємо ще, чи досягли цілі, чи придеться ще раз бомбити. Була велика дискусія з приводу тактичного ядерного удару, але, звісно, використати американці його не змогли, тому що це несе занадто багато наслідків. Американці якраз мали вид зброї, яка є не ядерною, але все ж таки сильна зброя, яка спробувала все ж таки це зробити. Саме бомба GBU-57. Довго йшла розмова, чи буде знову таки Фредович Тако бити чи не бити, але робота була зроблена. Містер Тако все-таки зібрав волю і зробив це. До речі, подейкують, що в середу вже було зроблено рішення, от і на вихідних бити.
Суботнього ранку служби відстеження польотів зафіксували безліч малопомітних американських бомбардувальників Б-2, які злетіли з бази їхньої ВПС у Міссурі та попрямували на захід над Тихим океаном. Це була хитрість, яку застосували американці перед початком своєї атаки. В район Ірану вже вирушили американські підводні човни, і, схоже, все почало наближатися до своєї логічної розв'язки. За словами Фредовича, зразу після атаки було застосовано літаки Б-2, які нанесли удар по Фордо і по об'єктам в Ісфахані та Натанзі. Було запущено по 30 томагавків. Усе, як говориться, потужність по слабшому ворогу. З плюсів це те, що об'єкт Фордо зазнав пошкоджень, а їх ступінь нам знову-таки невідомо. Піт Гегсет заявив, що США знищили об'єкт, що є прекрасним дебютом для бомб GBU-57. І хоча американці поки що 100% доказів знищення потенціалу не мають, але по реакції іранців можна судити, що все-таки шкода відбулася. У місцевій провладній газеті прийшла новина про загибель кількох бійців КВІР в результаті атаки американців. А губернатор провінції Кум, де знаходиться ядерний об'єкт, заявив, що все в порядку. Ну, ми знаємо, совєтське все в порядку. І взагалі будь-яке диктаторське все в порядку. А також в західних ЗМІ лунали чутки, що Іран готувався до удару і провів певний комплекс дій. А також, що ніби вивіз він усі важливі елементи до іншого місця. Ну, якщо Іран не перемістив своє паливо у таке ж захищене місце, то є великий шанс, що знову ВПС Ізраїль зроблять салют в Ірані. Ну, відстежує Іран, дуже гарно у нас є відео, як Іран працює, і це правда, вони вміють працювати з бігдатою, з аналітикою і палять, куди відправлять цей вантаж за 2 секунди. Але поки дискусія про ушкодження, звісно, триває. Можемо глянути, як на це реагують загалом в світі. Почнемо з найбільш лицемірної заяви товаришів босі зла. Московитів, московити в стилі кращих людожерів та циніків засудили удар США. У такого цинізму від країни, яка тупо вбиває дітей та мирних жителів у своїх ліжках, ну це треба вміти. Ви можете поставити на паузу і просто прочитати цей потік лицемір'я. Іронічно, але нічим іншим кремлівські братушки допомогти Ірану наразі не можуть. Але це буде наука Ірану. Нічого вась-вась з вісю зла. Вони тебе кинуть швидше, ніж Трамп. Тебе. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на мережі заявила, що Іран не має отримати ядерної зброї. Країни Європи підтримали твердження про те, що Іран не має отримати ядерну зброю, але закликали сторони повернутися до стіл переговорів. Звісно, що повернення за стіл переговорів стає все менше і менш актуальним, як не як, особливо на фоні заяв Іраку, який грюкнув кулачком, пообіцявши американцям зробити боляче. Так, вони вже зробили формальні кроки, аби легалізувати власну блокаду Ормузької протоки.
При цьому іранці обіцяють нанести удари американцям у відповідь, але за оцінками американської розвідки Іран поніс уже значні втрати ракетного арсеналу в результаті операції Ізраїлю. І ми це бачимо, що попри загрози запустити по 1000 ракет по Ізраїлю, Іран може лякати лише 30-40 ракетами, не більше. Тому, як говориться, не буває диму без вогню, але що точно знаємо, що ChatGPT вже згенерував перемогу у вигляді збитого Б-2. І загалом Ізраїль перед цим вже почав по певним спроможностям бити, щоб не блокували протоку цю. От вона, ще раз кажу, вона надзвичайно важлива для експорту нафти аравійської по світу. Тому в випадку її блокади ціна буде летіти просто в космос. Щодо країн Перської затоки, то Катар заявив в стилі «нам дуже сумно, що так сталося», і це позиція багатьох з них. Але попри це Саудівська Аравія привела армію в бойову готовність. Катар і Бахрейн об'явили надзвичайний стан, а також Кувейт підготувався до можливих ракетних ударів. Ну, до речі, Катар вась-васькається трошки з Іраном, тому не дивно. В Ізраїлі всі постійно дякували Трампу за його дії. І це не тільки влада Ізраїлю чи опозиція. На білбордах Ізраїлю написано «Thank you, Mr. President». У самих США республіканці підтримали удари Трампа, що й казати, якщо навіть Болтон похвалив ці дії. Але, звісно, якщо вірити Венсу, Гегсету, в них не стоїть на меті скинення режиму в Ірані. І в цьому проблема. Якщо конфлікт буде ескалюватися, а в США не буде кінцевого плану, це може обернутися більшою нестабільністю для Близького Сходу. І для нас будуть певні проблеми. Хоча все можливо. З негативної реакції є те, що окрім лівих радикалів ніхто не вийшов на антивоєнні мітинги. Треба також ще розуміти таку штуку, що між Іраном і Московією діють дуже серйозні договори на сьогодні стратегічного партнерства. І б'ючи по Ірану, по суті, такі конфліктні точки між Трампом і мудаком кремлівським, вони збільшуються, і це надзвичайно позитивно. Це надзвичайно добре. Більше того, ми можемо бачити, що все ж таки Трамп з хорошого, якась тенденція до реальності, так, він зараз ганяє цих всіх таких от відірваних осіб, як там Тулсі, Карлсон, багато чуваків пішли просто за двір, і зараз є ймовірність, що адміністрація США до неї буде приходити все більш раціональні і такі прагматичні сили. І у випадку прагматичних сил все ж таки домовленість з Сполученими Штатами можлива. Якщо це буде мінімальна домовленість у вигляді того, що Європа збільшує кількість грошей на оборону і купляє для України зброю в Штатах, а Штати погоджуються і раціонально мислячи, що все ж таки треба підтримати Європу, а не посилювати Московію, то якщо раціональна така думка буде далі там розвиватися, то це нам плюс. І з хорошого ще раз знову таки, що як би там мага ми не створювали би ілюзорний світ, вони вимушені реагувати, і є ймовірність, що реагувати будуть і на нашу ситуацію краще. Це, звісно, дуже так от по поверхах і дуже так неоднозначна теза. А от однозначно точно, що точок дружби потенційної між Трампом і мудаком кремлівським, вони зменшуються. Ось що важливо, що мой дорогий Володя наразі вже з цим буде складніше, тому що Володі треба так чи інакше показувати певну прихильність до Ірану. Він обіцяв, він договір підписував з ними. Тож будемо спостерігати, що буде відбуватися далі. От, з хорошого, що якщо навіть ця війна би так от, ну, серйозно би розійшлася, Америка була основним там фундаментом підтримки нас, а Європа би не розкручувалась, то це ж теж було би боляче. Наразі вони розійшлися в повноваженнях. США хотіли переорієнтуватися на Китай, зараз будуть більше увагу звертати на Близький Схід. От, а Європа як розкручувалася і розганялася в нашу сторону, так і буде це робити. Це дуже позитивно. Коротше, добре, що Трамп зізрів. Вже, ну справді, вже, ну, виглядав як слабак. Ми навіть відео робили вже з приводу цього, от, сміялися як могли. От. То нарешті хоч щось показує, хоч якусь позицію. Далі будемо за цим всім спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.